Бути сміливими, але також бути мрійниками. Це велика честь бути в номінації на таку премію поряд з такими людьми, поряд з такими жінками.
І ця премія, вона теж про надію на справедливість, про увіковічнення героїв, покарання злочинців.
Лауреаткою премії імені Георгія Ґонґадзе стала Тетяна Трощинська.
Журналістика – це справа небайдужих людей. Для того, щоб ми, як журналісти і журналістки, допомагали нашому суспільству, нашим людям, нашій аудиторії будувати те життя, ту країну, на яку ми заслуговуємо.
Року. Вітаємо, Тетяно.
Для мене це не просто велика честь, я навіть не знаю.
Дякуємо. А ми вам дякуємо за вашу працю, за вашу відчайдушність, за вашу.